With Confidor and Stress Shield protection, crops are not only protected from insect attack, often they grow stronger, healthier, and more vigorously.
З конфідором і протистресовим бар'єром рослини не тільки захищені від атак шкідників, зазвичай вони ростуть енергійніше, сильнішими і більш здоровими. Конфідор – сила до росту.
Confidor, the strength to grow. When Confidor is used, there may also be added stress shield benefits.
Коли ви використовуєте Конфідор, ви також отримуєте додаткові переваги протистресового бар'єру.
It's long been known that stressful conditions drain energy and impair performance and productivity.
Давно відомо, що стресові умови виснажують енергію і зменшують життєздатність і продуктивність рослин.
Stressed plants produce fewer leaves, flowers and fruit.
Вони зменшують кількість листя, квітів і плодів.
Biologists describe biotic stress as the harmful effects of pests and microorganisms, and abiotic stress as the harmful effects of factors such as drought, heat, extremely wet conditions, and sudden cold snaps.
Біологи визначають біотичний стрес як шкідливий ефект шкідників і мікроорганізмів, і абіотичний стрес як згубний вплив таких факторів, як посуха, спека, перезволоження і раптові приморозки. У дослідах, які проводилися в багатьох країнах світу, дослідники Bayer Crop Science спостерігали, як рослини, оброблені конфідором, в багатьох випадках долали посуху і тепловий стрес впевненіше, ніж необроблені.
Particularly relevant to Australian growers, Bayer Crop Science investigators made the astonishing discovery that in some situations crops treated with Confidor coped much better with drought and heat stress than untreated ones.
Наступні систематичні досліди довели, що цей ефект протистресового бар'єру включає також збільшення активності фотосинтезу, підсилений ріст коріння, прискорення цвітіння і плодоутворення, і веде до збільшення врожаю та покращення його якості.
Systematic research overseas concluded that beneficial stress shield effects included increased photosynthesis, stronger root development, earlier flowering and fruit set, and enhanced yield potential and harvest quality. In some situations, Confidor was found to delay the activity of the drought stress marker gene.
В деяких ситуаціях Конфідор гальмував активність маркерів стресу.
Another observation of genetic analysis showed Confidor had a positive impact on the efficiency of photosynthesis and thereby the plant's energy production.
Інші висновки генетичного аналізу виявили, що Конфідор має позитивний вплив на ефективність фотосинтезу і через це на енергетичну продуктивність рослини. Ці досліди також довели, що Конфідор послаблює стрес, викликаний нестачею кисню, і його присутність навіть стимулює власні механізми захисту рослини від грибних інфекцій.
Importantly, research also showed that Confidor reduces stress caused by lack of oxygen, and that Confidor appears to stimulate plants' own defense mechanism against fungal disease.
Якщо несприятливі зволоження і температура, засолення ґрунту та інші будь-які абіотичні стресові фактори відсутні, рослина знаходиться в оптимальних умовах накопичення та перетворення природної енергії в урожай.
If there is no stress caused by insufficient water, soil salinity, or any other abiotic stress factor in the plant, we have optimal conditions for energy production. Photosynthesis works effectively.
Фотосинтез працює ефективно.
With the help of sunlight, the chloroplasts produce glucose from carbon dioxide and water.
За допомогою сонячного випромінювання хлоропласти продукують глюкозу з двоокису вуглецю і води.
In the mitochondria, the power generators of the cell, the end product of photosynthesis, glucose, is transformed into chemical energy, the A T Ps.
В мітохондріях, енергетичних станціях клітин, кінцевий продукт фотосинтезу, глюкоза, трансформується в головне клітинне біопаливо – А Т Ф. Це універсальне енергетичне джерело для усіх життєвих процесів.
They are the universal fuel of all living cells. For this so-called respiration process in the mitochondria, the cell needs, in addition to glucose and oxygen, a further energy-rich molecule, N A D plus.
Для цього процесу, відомого нам як мітохондріальне дихання, клітини, крім кисню та глюкози, потребують іншої енергоємної молекули – НАД плюс.
Коли рослина починає страждати від абіотичного стресу, фотосинтез пригальмовується.
When a plant starts suffering from abiotic stress, photosynthesis is impaired. For example, stress caused by lack of water.
Наприклад, стрес, викликаний нестачею води. Фотосинтез відбувається, але на низькому рівні.
Photosynthesis still works, but on a lower level. Not all of the sunlight and the carbon dioxide is processed into energy.
Не вся доступна сонячна енергія і не весь двоокис вуглецю перетворюється в енергію.
The excess sunlight causes damage in the plant cell, resulting in the formation of aggressive and damaging free radicals.
Надлишок сонячного випромінювання спричиняє ушкодження клітин через утворення агресивних та руйнівних вільних радикалів. Ці вільні радикали активують численні відновлювальні механізми в рослинних клітинах, які поглинають велику кількість енергоємних молекул НАД плюс.
These free radicals activate numerous repair mechanisms in the plant cell, consuming large amounts of energy-rich N A D plus molecules. So, no more N A D plus is available in the mitochondria for A T P energy production.
Таким чином, їх менша кількість доступна мітохондріям для продукування А Т Ф.
No more A T P can be produced.
Менше А Т Ф – менше пального для росту рослини.
No more fuel for plant growth.
Коли рослина обробляється конфідором, діюча речовина не тільки захищає від шкідників, але в процесі метаболізму перетворюється на шість хлорнікотинілову кислоту, яка запобігає раптовому спустошенню енергетичних джерел рослини під час стресу.
When the plant is treated with Confidor, the active ingredient not only protects against insect pests, but is also metabolized to six C N A, which prevents a rapid depletion of the energy pool in plants under stress. This process is unique to our active ingredient due to its specific structure and physicochemical properties enhanced by an optimal formulation.
Цей процес є унікальним саме для діючої речовини завдяки її специфічній структурі і фізико-хімічним властивостям препаративної форми конфідора.
Under stress, the cell repair mechanisms quickly consume the available energy pool of N A D plus, leaving nicotinamide as an energy-poor end product in the cell.
Під впливом стресу відновлювальні механізми клітини швидко споживають доступні джерела НАД плюс, лишаючи нікотинамід як енергетично бідний продукт недоторканим.
The plant recycles nicotinamide in several steps back into N A D plus, and now six C N A shows its value.
Згодом нікотинамід розкладається з утворенням хлорнікотинілової кислоти, і вона відновлює вже спожитий НАД плюс. Тобто саме хлорнікотинілова кислота визначає тепер його рівень.
It improves the recycling of N A D plus.
Наразі під час стресу більша кількість НАД плюс стає доступною.
So, in the case of stress, more N A D plus becomes available again. That means less energy is consumed in the plant to react to stress, more energy is available for growth.
Це значить, що менша частина власної енергії рослини споживається для подолання стресу і більша для росту. Вплив стресу певною мірою пом'якшується у випадку обробки рослин конфідором.
The impact of stress is measurably mitigated in Confidor-treated plants.
Досліди на ячменю в умовах стресу посухи довели існування ефекту.
Our trial on drought-stressed barley shows the effect. Treated plants show a delayed increase of drought stress marker genes, and at the same time, photosynthesis remains at a higher level.
В оброблених рослинах уповільнюється зростання маркерів стресу і певний час фотосинтез залишається на високому рівні.
Consequence, extended energy production.
Наслідок – збереження потенціалу продуктивності.
Confidor, with its reliable efficacy against insect pests and its additional stress shield mode of action, offers a unique tool to secure higher yields and better quality.
Конфідор з його надійністю проти шкідників і додатковим антистресовим бар'єром пропонує унікальний інструмент для збереження великого врожаю високої якості.